А ну, чекайте.
То чи є?
Я.
Як
Ні, а якби вирізати курча і яйця, ні, то це буде дуже.
Давайте курча виріжемо.
Давайте потримаємо.
Ну, чекайте, чекайте, чекайте. Тут курча вийде із гілочки.
Курча можна з гілочкою.
Ні, трошки більше. Зараз, зараз, я може.
Ще клеєм покрити, якщо десь місцями, так. Але якщо ви нанизали, так, якщо ви нанизали, то ви клеєм приклеїли,
По-моєму, все одно синє.
І з другої сторони так. І все, і більше, я думаю, більше нічого не
А потім що з ним?
Все одно синє, червоне оце ближче.
Ти вже робила?
Червоні закінчили? Синьо сині закінчили, червоні кидають.
Так, раз, два.
І все, думаю.
І ще яєчко.
Червоні закінчили.
Окей?
І ще яйця, і ще можна яйця.
Угу.
І таке буде.
Раз яєчко.
І два яєчка. Ой!
І два яєчка. Ні, то якесь негарне яєчко. А це велике яєчко. Можна навіть зірочками намалювати.
Так, ну десь похоже на 5-0.
Так, ще яка курчатка?
Соня тепер.
Ну, не знаю.
Похоже на 5-0.
Вже обмежені курчатка.
3 то точно.
Це теж калина, да?
Так.
Чи ти синій, який?
Потім це буде.
А білий хто кидає?
Зараз
А хто кидав? Ти кидав? Ну Костя, значить, кидав.
О, курчатко видно. Так.
О, як тут класно.
Курча.
Перекинеш, да, то буде ще раз кинув.
Та буде.
Дякую.
Алло. Я на боці.
А до Великодня твої крашенки добудуть яйця, мають на увазі яйця?
Я на боці. Я ще залишив.
Які
Ні, то, ото, що ми робимо.
То будуть вони що?
Олегу.
Червоний ближче.
Ні, то не твоя, твоя був шнурок патріотична.
Може, вона тут?
Взяв,
Не знаю, десь такі.
ну, може, хтось не знає.
Але не знаю, чи є.
Дякую.
Шукаємо, може, десь хтось переслав.
Рось!
Зараз знайдемо.
Пішла і Ну, може, хтось взяв нечайно цю
Що ти шукаєш?
Патріот.
мою свою роботу, я її тут покажу.
Урок патріотичний.
Не знаю. То я не знаю.
Окей.
Я тільки не зрозуміла, що ви маєте на увазі, такі тут які.
Ні, от ми робимо зараз крашенки з
Так. Так.
сирих яєць, а до Великодня ще трошки є часу і
Так.
Холодильник постав.
вони.
Холодильник, вони є сирі, так, свіжі сирі. 2 тижні вони мають лежати.
Думаю, що їх хтось взяв нечайно.
Зараз, може, знайдемо ще. Ну, а ти казала там, коли будуть писачком малювати? Якщо бажають, скільки там писачком ще будуть малювати? Але
То обмежена кількість, це так не звернути увагу, як ми, розумієш?
Ну, я розумію, ну тут треба буде, але там він є платний, правильно?
Тут треба
Там за матеріали?
Він для людей з інвалідністю то буде 80 гривень за матеріал.
За матеріали. Це не ми проводимо, це інші.
А, це інше.
Так, ну буде наш, ну, у нас тут відбуватися.
Хтось мене ножницями
Тут, так, у вас, так?
Так, 26.
26-го і 27-го. Ні, в п'ятницю і в неділю.
27-го,
П'ятниця, неділя, ні.
Зараз ми подивимося.
Зараз ми подивимося точно.
Як назвали?
Що там є?
Садик, так?
Ну, то хай малюють. Думаю, треба мати терпіння, що в тих руках. Як душити яйця?
Грається.
Я теж не знаю.